Законодавчі ініціативи уряду у сфері земельних відносин. Про їхні особливості журналістам розповідав начальник головного управління Держземагентства в області Володимир Боднарчук. Він переконаний, люди мають знати про реформи, які торкнуться їхнього життя. Насамперед про послуги, які стали безкоштовні. Серед таких – держреєстрація акту на право власності чи постійного користування земельною ділянкою, реєстрація договору оренди чи розірвання такого та видача витягів із поземельної книги. Ще одна ініціатива уряду – полегшення процедури встановлення та зміни меж населених пунктів.
Якщо сільська рада міняє межі свого населеного пункту, по старому законодавству затвердження цих меж йшло в обласній раді, то тепер затверджується межі районна рада. Тобто воно спрощує систему, спрощує процедуру. І ще один важливий фактор, який дозволяє здешевити цю процедуру, це те, що не потрібно робити документацію по генеральному плануванню населеного пункту.
В Держземагентстві переконані, земельна реформа зекономить бюджетні кошти.
Економить безпосередньо для нашої області по бюджету приблизно 98 мільйонів гривень, які були закладені у програму земельної реформи з 2010 по 2020 рік. Тобто наше управління зараз працює над тим, щоб поміняти програму, внести зміни в програму і ці кошти, які були закладені в розмежування, перекинути їх на інші важливі речі, такі як інвентаризація земель, нормативна грошова оцінка.
Ще одна реформа стосується порядку проведення земельних торгів у формі аукціону. Відтепер вони матимуть більший правовий простір. До речі, цього року область провела 17 земельних аукціонів. Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Новини на вежі.